Вітаю вас у Задзеркаллі. Мої любі, сьогодні перезаписую я відео, тому що я вам знімала вже розпаковку цієї колоди, це була прям розпаковка. Сьогодні це вже не буде розпаковка, тому що це перезапис. Мене, на жаль, підвів мікрофон і там дуже поганий звук. Ну, отак, кілька відео, на жаль, мені доведеться тепер перезаписувати. І там і підбірку я знімала вам Lo Scarabeo, другу частину, і доведеться тепер перезнімати. Ну, так буває, технічні моменти. Це життя. Але ця колода прекрасна, і перш ніж додати її в підбірку, мені хотілося б вам її показати, навіть якщо це не розпаковка. Марсельське таро 1890 року, ну, звісно ж, не видання, якби, ну, не надрукована вона в 1890 року, саме цей екземпляр, а це, ну, якби зображення того періоду. Тут дуже цікава колода, покажу, чим вона цікава. І тут якби лімітоване видання, але, ну, воно так умовно, ну, воно то лімітоване, але не рідкісне, скажімо так, тому що тут майже 4000 копій. І якби, ну, це достатньо багато, і я не думаю, що цим вони обмежаться, якщо чесно. Але лімітоване видання. Я так поспішала його купити, коли побачила, що воно лімітоване, хоча даремно поспішала, я думаю, але колода насправді дуже класна. Чому я все-таки вирішила перезняти відео і показати її вам, тому що я реально, ну, хочу її рекомендувати любителям Марселю. Я, ну, прям мені дуже сподобалась вона. Сподобалась її якість, сподобалась, ну, якби, поєднання кольорів, і все от в ній мене дуже сильно влаштувало. І так, що ми тут маємо? 78 карт, 63 на 120. Тобто вона трішечки вужча за звичайну, да? Хоча, ну, да, якщо брати стандарт 70, то 63 трошечки. І вона у нас у 24-му році вийшла. Арт-директор, творчий директор П'єтро Аліго. Так. І зараз я перекладу вам. Так, що ми тут бачимо? Філологічна репродукція Торіно. Зображення цієї колоди Таро було оцифровано з публічних джерел та або приватних колекцій. Потім їх було оптимізовано для відтворення зовнішнього вигляду та кольорів. Так, зараз тут щось перекладач не впорався. Та кольорів.
Можливо, вірніше до оригіналів під час друку, процесу друку. Щоб зберегти первоначальне відчуття цих стародавніх зображень, карти не обробляли хімічним лаком. У наслідку, можливо, ага, ну тут написано, що якби вони типу для тасування, ну, можуть якби там, да, швидко стиратися, я так розумію, щось таке. Але ну, я би не сказала, чесно кажучи, на дотик нічого такого не помітила. Вони все ж таки чимсь, якесь покриття вони все ж таки мають. Тут щось схоже на льняне покриття насправді. 2026 примірник у мене із 3999. І от маємо таку книжечку. Красива, така гарна дуже. 24 рік. Ну і тут є деталі, я прям вже читала, ну, написано прям шлях, да, розвитку прям цієї колоди, як вона там виникла, які були там колоди в Італії, ну і так далі. І також тут описано те, що тут змінено було дві карти, а саме жрець, да, зараз, зараз, зараз. Так, і що ми тут маємо? Значить, таро, марсельське таро. Назви та дати, які ми читаємо на колодах таро, не завжди відображають їх справжнє походження, тому що друкарі іноді гралися з атрибуціями, які потім вводять в оману сучасних істориків. Ця колода є яскравим тому прикладом. Це, безсумнівно, таро де Безансон або Безансонське таро, враховуючи, що Верховна Жриця та Ієрофант були замінені на Юнону та Юпітера. Зараз розкажу чому. <laughs> Це було прям дуже смішно з'ясувати. Найстарішою збереженою колодою з такими характеристиками є та, яку виготовив Франсуа Ері 1680-1746 рік, виробник із Золотурна, Швейцарія. Загально прийнято вважати, що його таро де Безансон було вперше створено у 1718 році, а Юнона і Юпітер були представлені, щоб подолати, увага, релігійні сумніви гравців-католиків. Щоб гравцям-католикам було легше <laughs> грати в карти. Уявіть собі, така історія. Така історія. Так, ось так.
Ось такий зворот, дуже приємний. Вона, ну, матова, да, ви зрозуміли, що вона не покрита карточним лаком. Але, якщо чесно, така крута якість, я б навіть і не сказала, що вона якась, ну, тобто, я знаю, що бувають карти, ну, прям без покриття, да, і там прям видно шершавий картон, але ця, вона чимось покрита. Не схожа на льняне, все ж таки, отут є льняне покриття, оце тут інша, ця карточка трохи іншого гатунку. А карти не схожі на льняне покриття. Що з ними? Так, вони в мене вже перемішані. Ага, я перепрошую. Виклала правильно, ну, тому що я ж вже їх потасувала, попрацювала, звісно ж. Так, колода Марселю у нас починається з мага. Ось такий ми маємо маг. Гляньте, які приємні кольори. Мене дуже приємно вразила ця колода от кольоровим поєднанням. Мені дуже подобається, коли підложка не біла, фон не білий, а такий бежевий, якийсь такий теплий, приємний, і при цьому кольори дуже легко на нього лягають. І, ну, коротше, мені дуже сподобалось. Мені нагадала ця колода трошки колоду Лі Бьорстена або Бурстена, я не знаю, як правильно сказати. Ви знаєте, я впевнена, знаєте цього прекрасного автора, дуже розумного і який нам дарує прекрасні колоди і книги до колод. От у нього також такий фон бежевий. От вам, будь ласка, замість жриці Юнона. <laughs> Мене так насмішила ця причина, чому замінили Юнону і Юпітера на Юнону і Юпітера. Імператриця. Все інше абсолютно класичне в цій колоді. Абсолютно. Класичний Марсель. Ось, будь ласка, Юпітер замість жреця. <laughs> Ой, ну це прям дуже смішно. Закохані. Так, видно, що ця колода, ну, видно, що вона, звісно, що це не музейний експонат, ну, якби того вигляду, тих часів. Звісно, що вона підмальована, це зрозуміло. Мені особисто дуже подобається, коли так підмальовано. Я не дуже люблю, коли там якісь суцільні плями замість облич. Ну, мені це не дуже естетично, мені подобається, коли все ж таки трошки приводять до ладу і трошечки все це підмальовується. Відлюдник.
Колесо наше, тортур, сила, повішений, 13-й аркан, смерть, який без підпису йде в Марселі, помірність, диявол, вежа. Тут навіть є плямка така, да, застаріла. Ну, подекуди вони є, але, знаєте, в колоди нема вигляду, якби, бувшої у вжитку. Є нормальний пристойний вигляд, видно, що це колода зі старих зображень, але вони дуже естетично оброблені. Я не люблю якби, вінтажні колоди, які, ну, якби, видно, ну, коли навіть в новому стані видно, що вона дуже сильно, здається, що вона дуже сильно вже поюзана. І прям дуже необережно її використовували, знаєте. Мені не дуже імпонують такі варіанти. Наприклад, мені не сподобалось таро від Lo Scarabeo. В преміальному варіанті була вінтажне таро, воно, мабуть, так і називалось. Вона прям вся така в плямах, вона мені як якась облізла. Я перепрошую, нікого не хочу образити, кому подобається ця справа смаку. Просто розповідаю про, ну, мій смак. От мій смак, мені якось неприємно на неї дивитися. Тому я... Хоча я люблю вінтажні колоди, але от різниця є все ж таки у виконанні вінтажних колод. Місяць який красивий. Сонце. І тут, бачите, класична трійця внизу. Батько, мати і дитя. Вейт вже додав там купу народу, і причому досі ми не можемо зрозуміти, нащо. Що він хотів? Він хотів масштабувати цю сцену, він хотів показати, що це якби більш грандіозна така якась подія, да? Що це такий розмах апокаліпсису дійсно. Ну, можливо, якби такі здогадки зараз ми маємо. І дурень, кого кусає пес. Тут пес прям його кусає.
У Вейта він там просто підстрибує, гавкає, і ми говоримо, що він його друг, але, судячи з Марселю, такий собі друг, який за м'яке місце кусає. І так, це його інстинкт, так, він його оберігає, там, намагається його там вберегти там, від якихось необачних кроків, але ну, другом важко назвати, правда, того, хто прям вчиняє таке. Туз кубків. Я, чесно кажучи, зараз забула, як називається ця посудина, в якій зберігалися мощі святих. Оце, власне, вона тут зображена. Тобто це не просто там кубки якісь, в які наливали вино і так далі. Це вже в Вейта вони, хоча у Вейта також там зображено, у королеви кубків, наприклад, зображено цю саму ж посудину. В ній зберігали мощі святих. Так, ви знаєте, яка дивина і цікавинка. Я зараз зупинилася і намагалася знайти джерело, де я чула чи бачила цю інформацію, але, на жаль, я її не знайшла, тому що я не пам'ятаю звідки, але я точно це десь чула, тобто <laughs> це не моя вигадка. І, можливо, в якомусь відео якогось таролога, я вже не пам'ятаю, зустрічала таку інформацію, що це такий, як це буде сказати українською, ларець, якась така скринька, да, в якій зберігалися мощі. Ну, точніше, я думаю, навіть не зберігалися, а можливо, це така штукенція, теж знову забула, як вона називається, така штукенція, в якій священні якби реліквії, священні дари переносилися, або мощі ті самі могли переноситися з місця на місце для там літургії, да, для служіння. От така історія. Ще є теорія про те, що ця посудина – це взагалі чаша Грааля. Ну, більшість пристає на цей погляд. Чаша Грааля, наповнена кров'ю, так? І там ще є така цікава ж деталь, що за легендою, да, там троє чоловіків, Персіваль і ще двох, не пам'ятаю, які здобували цей Грааль. Перший здобув, там другий виніс, а третій доставив в Камелот. І зберігався цей Грааль на острові якомусь у рибака, дочка якого, власне, там оберігала цей Грааль. От, тобто, <laughs> можливо, це якийсь перетин з цією легендою в плані королеви кубків. Можливо. Але це не точно.
Ну і далі у нас символи масті, але гляньте, які вони ж гарнючі тут, просто, які вони красивезні. І риби ми маємо тут, різна рослинність, там герби, нумерація є, це дуже, <laughs> дуже полегшує завдання, бо рахувати їх в розкладі, ці символи, дуже неприкольно. Так, швидесенько, тому що вони дуже схожі між собою. Ну, тобто тут навіть є хрест, тут ну, схоже на оцю посудину для літургії, схоже дуже. Але точно, точно ми не знаємо. Які ж красиві двійки пентаклів в Марселі. Так. Карти двору всі на останок залишаємо. А тут, до речі, в пентаклях немає нумерації, подивіться. От дивно і не дуже зручно. Жезли. На жезлах є. Туз мечів, який прекрасний. Я от думаю, що я переплутала. <laughs> Я коли розбирала, я переплутала мечі і жезли. Поспішала, бачите, це в нас жезли, а це в нас були мечі. А це в нас жезли тепер. Угу. Ну так, я їх взагалі переплутала трошки. Дуже поспішала. Тобто це в нас жезли ті, що прямі, ті, що заокруглені, то в нас мечі. <clears throat> Як би дивно це не було. І так, жезли. Король, королева, лицар і валет, він же паж. Мечі. Король, королева, лицар, паж. Кубки. Король. Ось, і погляньте, цей кубок у нього відрізняється якби від класичного там келиху. І королева, гляньте, в неї це теж певна посудина, в якій щось є. Чи то це чаша Грааля, чи то це <clears throat> ця ємність для різних церковних ритуалів.
Але тим не менш. Тут, гляньте, у королеви вона закрита повністю, у лицаря вона вже напіввідкрита, і тут вже взагалі вона як обрізана у пажа. І пентаклі. Король, королева. Цей лицар, ця дубинка мене збиває, тому що не одразу розумієш, це пентакливий чи жезловий. Трошки. Але, в принципі, попрацювавши трошечки, можна надивитися, набити око, і далі вже не буде ніяких складнощів. Ось така прекрасна колода, вона дуже приємно тасується. Ну, я думаю, що я не дослухаюся поради <laughs> на цій картці, що начебто вони можуть там щось, якісь складнощі при тасуванні можуть виникати через те, що тут недостатньо покриття лаком. Не знаю, мені здається, що це просто зайва пересторога, тому що на дотик вони абсолютно гладенькі, нема ніякої шершавості у них, і я буду ними працювати, це однозначно. І для вивчення використовуватиму, вони дуже зручні для цього, дуже приємні вони для ока за рахунок свого фону. Ну, ось така колода. Насмішила мене тільки Юнона та Юпітер. <laughs> І середньовічні католицькі гравці в карти. Ось така колода. Дякую вам за увагу. Рекомендую однозначно цю колоду до покупки, до вивчення, до користування. Як на мене, це одна з найбільш вдалих колод марсельського таро, ну, класичних, я маю на увазі класичних. Дякую за увагу, до зустрічі у Задзеркаллі.